Чи бувало у вас так, що новий день ви зустрічаєте не з радістю, а з важким тягарем у душі? Щоразу, відкриваючи очі, ви вже відчуваєте, як серце замирає від хвилювань про невідоме. Можливо, зараз ви теж переживаєте час, коли все навколо здається нестійким, а майбутнє схованим за пеленою тривоги. Зупиніться на мить, видихніть, відчуйте новий день, який щойно народився. Це ще один ранок, ще один шанс зустріти Божу милість, ще один подих, який нагадує: ви живі, а значить, у Бога ще є план на вас. Як ви почнете цей день? З тривог? З думок про список справ? Чи з того, щоб запросити Бога стати центром усього, що на вас чекає? У цій молитві я хочу, щоб ми не просто поспіхом промовили кілька слів, а зупинилися, глибоко вдихнули і дозволили Його Слову проникнути в найпотаємніші куточки серця. Бо саме так народжується мир. Саме так наші серця наповнюються довірою, навіть коли світ навколо здається нестабільним. Це ранішня молитва. І є щось особливе у тому, щоб віддавати Богу перші хвилини нового дня. Це як посадити насіння на світанку, щоб увечері вже побачити перші паростки радості, сили і впевненості. Дорогі брати та сестри, сьогодні я запрошую вас у подорож із двадцять сьомим псалмом. Ми пройдемо крізь кожен його рядок і відчуємо всі сенси, дозволимо кожному слову говорити до нас. А наприкінці відео прослухаємо цей псалом повністю, як молитву, яка піднімає серце, заспокоює розум і налаштовує на день. Бо двадцять сьомий псалом – це не просто стародавній текст, це крик душі Давида, його боротьба, його надія. І саме тому він так резонує з нашими серцями сьогодні.
Чи знайоме вам відчуття, коли новий день починається не з радості, а з тягаря? Коли щойно відкривши очі, серце вже стискається від думок про невідомість? Можливо, ви теж проходите такий період, коли життя здається хитким, а майбутнє закрите серпанком тривоги. Та сьогодні Бог дає нам запрошення. Запрошення знайти опору не у світі, не в обставинах, а в ньому, непорушному та вічному. Він каже: «Прийди до мене, віддай мені свої турботи, дозволь мені бути твоїм світлом». І саме про це говорить Давид у двадцять сьомому псалмі. Давайте прочитаємо перші рядки разом. Господь – світло моє і спасіння моє. Кого мені боятися? Господь – твердиня життя мого. Кого мені страшитися? Ви чуєте в цих словах упевненість? Це не просто красивий поетичний образ. Це твердження серця, яке знає, що навіть у найтемніші ночі Бог – світло. Навіть у найбільших бурях Він – захист. Навіть коли страх шепоче, ти не впораєшся, Бог каже: «Я твердиня твоя». Іноді страх атакує нас із самого ранку. Він нагадує про невирішені проблеми, про минулі помилки, про невідоме завтра. Але сьогодні ми скажемо йому: страху тут немає місця, бо зі мною Господь. У другому вірші Давид описує ворогів, що оточили його, але він не втрачає впевненості. Коли зійдуть на мене злочинці, щоб поїсти тіло моє, вони, мої гнобителі й вороги, спіткнуться і упадуть. Це не про відсутність проблем. Це про присутність Бога посеред них. Давид знав небезпеку, але він ще краще знав, хто його захисник. І ми теж можемо повторювати: Господи, я довіряю Тобі. Навіть коли не бачу виходу, Ти тримаєш мене в своїх руках.
Тепер уявіть поле бою. Ворог наступає. Серце починає битися швидше. Та посеред цього хаосу звучить тихий голос. Хоча б розташувався табір проти мене, не злякається серце моє. Хоча б повстала на мене війна, і тоді я буду впевнений. Псалом двадцять сім, вірш третій. Яка глибока довіра! Це віра, яка не залежить від обставин. Це впевненість, народжена не з сили людини, а з сили Бога. Зупиніться зараз. Запитайте себе, чи готове моє серце довіряти Богові сьогодні? Якщо так, напишіть у коментарях: «Я обираю довіру до Бога. Амінь». Давид продовжує з ніжною тугою. Одного я прагнув у Господа, того й буду шукати, щоб жити мені в домі Господньому всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Псалом двадцять сьомий, вірш четвертий. Це молитва серця, що шукає не дарів, а самого дарувальника. І сьогодні ми теж можемо сказати: Господи, я прагну Твоєї присутності більше, ніж відповідей на мої питання. Дорогі брати та сестри, саме тому ця молитва така важлива на початку дня. Вона нагадує, ми не самі. Бог наше світло, Бог наша твердиня, Бог наше спасіння. А тепер, коли ми розібрали рядки цього псалма, давайте зупинимося, глибоко вдихнемо і дозволимо всьому тексту проникнути в наші серця. Прослухаємо його цілком як молитву. Нехай кожне слово стане джерелом миру та впевненості на сьогодні.
Псалом двадцять сьомий.
Господь – моє світло і моє спасіння. Кого маю боятись? Господь – мого життя твердиня. Кого я маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої і мої вороги, то вони спіткнуться і упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді я буду уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю – жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у його храмі. Бо він мене сховає у своїм наметі в день недолі, він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радості в його наметі, співатиму, і у псалмах я Господа хвалити буду. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною і обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, шукаю я. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого у гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю, мій Боже, бо навіть як покине мене рідний батько, мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою, з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали брехливі свідки, які насильством так і палають. Немов би я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа.
Господи, дякую за цей новий день. Дякую за те, що Ти світло моє, спасіння моє і твердиня мого життя. Допоможи мені сьогодні ходити у світлі Твоєї правди, триматися за Твої обітниці і не піддаватися страху. Я молюся за кожного, хто слухає цю молитву. Нехай їхні серця зміцняться, їхні думки наповняться миром, а їхні дні Твоїм світлом. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях «Я довіряю тобі, Господи. Амінь». І не забудьте повернутися завтра, щоб разом почати новий день у мирі, молитві і надії. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.